Ну що, нарешті поговоримо про книжкові плани на весну. Планів дуже багато. Тут є і яскраві бестселери, і книжки, які встигла завіруситися в соцмережах, і вічна класика, тому багато буде про що поговорити. Мене звати Юля, я вітаю вас на своєму YouTube-каналі, і давайте починати це відео. І перша книжка, з якої ми почнемо, ось так. Це «Долаючи біль» Оксани Мастерс. Оскільки вже кінець першого місяця весни, то і зрозуміло, що деякі з цих книжок я вже встигла або почати читати, або вже прочитати. І ось ця – це з тих книг, які я вже встигла прочитати, тому в найближчому прочитаному чекайте на детальний відгук. Так ось, про що ж ця книжка? Вона розповідає про Оксану Мастерс, це паралімпійська чемпіонка, яка здобула золото і багато інших нагород на Паралімпіаді. Походить вона з України. Своє дитинство Оксана провела в інтернаті, оскільки батьки від неї відмовились в дитбудинку. Вона народилася в час, коли не так давно сталася аварія на Чорнобильській атомній електростанції, і в той час багато народжувалось діток з певними фізичними вадами. Я читала цю книгу на фоні розголосу від Інни Мірошниченко. Ви знаєте, мабуть, цю жінку. Вона дружина Тимура Мірошниченка, відомого ведучого. В них є двоє всиновлених діток з інтернатів. Інна адвокатка, і вона також займається дуже важливою справою. Вона, власне, розслідує стан речей в інтернатах, в сиротинцях. І от нещодавно вона опублікувала черговий звіт про один з відвіданих сиротинців, і це було настільки жахливо. Ці кадри, я морально себе збирала після цього всього. Я дуже емпатична, особливо до дітей, і коли я це все бачила, було дійсно дуже тяжко це все сприймати. Знаєте, з такими українцями і з такими дорослими, несвідомими людьми нам і ворогів не потрібно. І коли я це все читала, я бачила, що це все реально є, і знаєте, оці всі картинки, вони ніби мені додавали візуального наповнення до цієї книжки. Жахливе ставлення від вихователів до дітей, жахливі умови, це все ще й додатково до того, що у тебе фізичні вади, і ти відрізняєшся від дітей, це все дуже тяжко. І нашій героїні пощастило вперше в житті, її вдочерила американка. Вона, попри це все, здобула велику славу, вона чемпіонка, я заглядала в її інстаграм, це сповнена життєрадості жінка. І я дуже щаслива, що ми маємо цю книгу. Це видавництво «Локальна історія». Ця книга була написана в співавторстві, тут так і зазначено. Кесіді Рендал, я знала, що це так буде. Стиль подання дуже легкий, дуже швидко читається, тут хороша верстка, тобто ви дуже швидко її прочитаєте, тут також є певні фотографії на форзацах. Знаєте, от вона драматична, ця історія, ця реальна історія життя, але вона дає таку надію, таке світло, що хочеться обнімати цю книжку, хочеться познайомитися з цією Оксаною Мастерс і просто зарядитися її енергією. Неймовірна історія, я вам дуже рекомендую її почитати. Наступна книжка – це новинка від видавництва Artbooks Емілі Генрі та її «Щасливе місце» в такому прекрасному оформленні з качечками.
Мені сподобалось, як вона візуально виглядає, рожевий колір, я таке люблю. Дуже, як на мене, весняна, мабуть, більше навіть літня історія. Не знаю, чого очікувати, не читала анотації, але спілкувалася зі своєю подругою, вона казала, що їй не дуже сподобалося, що якось дуже затягнуто, і останні сторінок 150 вона вже прогортувала, просто щоб дізнатися, чим воно все закінчилось. Тому не знаю, знаєте, я вже почала сумніватися, чи варто її читати, але у мене є вже кредит довіри до Генрі після її пляжного чтива. Мені воно загалом сподобалось. Я зрозуміла, що це не романтичні комедії, як їх прийнято видавати в таких райдужних кольорах рожевих святкових, але з іншої сторони, не знаю, можливо, ця історія буде якраз характерна до цього піджанру. Пишіть в коментарях, якщо вже встигли її почитати. Коханець леді Чаттерлей, видання прекрасне від ВСЛ, Девід Герберт Лоуренс. Якщо я не помиляюсь, то тут переклад має бути Соломії Павличко. Так, Соломія Павличко. Вона вперше в Україні перекладала цей текст, і мені дуже цікаво, як вона це перекладала. Мені дуже цікаво поглянути на стилістику. Багато і часто згадують саме цей роман, коли говорять про літературу ХХ століття, і тому мені не так сюжетно, як більше стилістично цікаво, як це написано. З іншої сторони, має бути цікава історія про жінку, про її шлюб. Буду намагатися насолоджуватись цим. Я знаю, що це видання відоме, перш за все, своїми дуже екстравагантними і, ну, такими, знаєте, неконформістськими зображеннями. Тому будемо пробувати читати. Наступна книжка з планів – це вже на книжковий клуб від The Ukrainians. В березні будемо обговорювати доктора Серафікуса. Я дуже давно хотіла познайомитися з Домонтовичем. У мене ще є його книжка «Без ґрунту» і якісь оповідання, оце від Віхоли. І я вже дуже хотіла нарешті з ним почати знайомитися, і тут така прекрасна нагода. І я вже прослухала доктора Серафікуса, мені надзвичайно сильно сподобалось, прямо прекрасний текст. Детальніше поділюся в прочитаному, але хочу вам сказати, що вже почалось передзамовлення на це видання від Основ. Дуже чекаю, хочу пошвидше його вже отримати. Дуже красиво, дуже. Давайте одразу продовжимо з книжок обов'язкових на прочитання до The Ukrainians. Тут також має бути кохана Тоні Моррісон. А це така собі книжка про расу, про дискримінацію. Я так розумію, що там в центрі дуже трагічна, складна драматична історія про жінку, яка втрачає свою дитину. І на фоні цього всього піднімається тема власне раси. Ця книга неодноразово заборонялася в США в певних штатах. Я вже <laughs> про це вам розповідала в Ось цьому відео. Вона мені дуже нагадує книгу Барба Пурпурова Еліс Вокер, але я чомусь не дуже хочу її читати, якось, мабуть, не зачепила мене анотація, я не дуже люблю, в принципі, епістолярний жанр, але ось цю вже дуже давно хочу прочитати, вона в мене є, але просто не в цій бібліотеці. І також будемо читати чи то в квітні, чи то в травні «Близькості» Кеті Кітамура. Це книжечка, яку видало видавництво «Ще одну сторінку», вона тоненька, там, здається, до 200 сторінок взагалі. Чула різні відгуки, комусь дуже подобається, кажуть, що проникливо, зворушливо, комусь взагалі не подобається, критикують і манеру подання, і загалом до чого це все було. Тож цікаво буде спробувати і створити власну думку. Як ви зрозуміли, книжкові клуби я люблю, активно до них доєднуюсь, тому на черзі царівна Ольги Кобилянської, яку будуть обговорювати вовчиці з каналу Палає. Нема гарного видання, Пабулум, на жаль, розпродали вже всі свої примірники. Я пригадую час, коли вони закрились і продавали книги з мінус 90% ціни, а зараз вони на OLX під 1000 гривень коштують. Тому я цю книжку слухаю в форматі аудіокниги і хочу вам сказати, що це неймовірно красивий текст. Я дуже давно не насолоджувалась українською класикою так сильно, ще з часів, мабуть, Вільда. Кого я ще читала нещодавно, вже не пригадую, але це дуже красиво. І Кобилянська, звичайно, вона мала тісні стосунки з Лесею Українкою, але вона відрізняється від неї. І це так цікаво читати, і це такі красиві описи, і внутрішній стан героїв, як він поданий. Це одна насолода. Тому дуже вам рекомендую послухати в форматі аудіокниги або десь почитати. Я впевнена, що ви отримаєте величезне задоволення. До речі, давайте одразу продовжимо наступною дуже красивою книжкою. Ці пропустимо, повернемось до них пізніше. Це «Одержимість» Антонії Баєт. Книжка, яка отримала Букерівську премію, я вже її читаю. Тут 750 сторінок, я на 196-й. Ось так це виглядає. Десь ось так. <laughs> Як бачите, небагато я прочитала. Я впиваюсь цим текстом, я його перечитую, я повертаюсь до якихось речей. Така собі ода літературі, ода любові до літератури, перш за все. В центрі історії академік, літературознавець Роланд Мітчелл. Він вважає себе невдахою, тому що вже запізнився і прогавив все найцікавіше. Постать, якою він захоплюється, об'єкт його, власне, дослідження – це Рендольф Генрі Еш, вигаданий поет, мислитель, але про якого вже все начебто сказано. І тут випадково наш головний герой знаходить пристрасний лист цього Еша, який був адресований, однак, не його дружині. І це повертає взагалі все життя нашого героя. Він починає поринати в такий собі захопливий літературний детектив, знаходить нові раніше не підняті власне, архіви цього поета і так далі. Дуже цікаво. Тут так багато описів університетів, бібліотек, оця мандрівка старою Англією. Вони потрапляють, от я зараз читаю на моменті, де він в співпраці з іншою літературознавицею приїжджають в будинок, де раніше жила ось ця, власне, жінка, якій писав поет лист. І це закинутий замок, і як це все описано атмосферно, це просто захват. Надзвичайно красива книжка. Я вам рекомендую почитати, якщо не боїтесь товстих романів. Насолоджуюсь кожною сторінкою і вже шкодую, що ця книжка коли закінчиться. На черзі у нас Юрій Шевельов, «Кінець однієї легенди» від видавництва «Віхола», упорядник Євгеній Стасіневич. Це одна з небагатьох нонфікшн книжок в планах. Коротенька, 200 сторінок. Фокус цього видання специфічний – відібрати й дати того Шевельова, який потрібен нам саме тут і конкретно зараз. Тексти в книжці розташовано в хронологічному порядку. Усі тексти, подані в збірці, за мовним оформленням відповідають харківському правопису 28-го року. Шевельов, як я розумію, це більше мовознавець, ніж навіть літературознавець, і недооцінити його внесок в українську культуру – це дуже складно. Тому дуже цікаво з ним познайомитись нарешті. Я неодноразово про нього чула на культ-подкаст від Володимира Єрмоленка, тому буду нарешті з ним знайомитись. Наступна книжка – це теж видавництво «Віхола», Валерії Савотіна «Чаклунка і культ». Це фентезі. Наскільки я пригадую, то це міське фентезі в умовах сучасності. Тобто тут є вже гаджети, соцмережі і всі інші атрибути сучасного часу. Кажуть, що тут яскраво виражена ЛГБТ-лінія мам нашої головної героїні. Я не знаю, наскільки це правда. Тут книжечка невелика, це перша книжка серії, 230 з лишнім сторінок. Надзвичайно красиве оформлення, мені страшне подобається ця обкладинка. Здавалося б, найбільшими проблемами мали бути сепарація від мам, вибір власного культу та пошук підробітку, але в один момент мирне життя Портлу опинилося під загрозою, і тепер Ярі треба обирати, якому богу довіритись, поки нечисть прокладає собі шлях у світ людей. Ну, щось цікаве. Я фентезі читаю небагато, але це сучасна українська письменниця, і в Валерії також не так давно виходила книжка «Перезавантаження», переможниця конкурсу «Молода коронація» за 21 рік, і загалом вона дуже активно пише. Зараз очікується передзамовлення на наступну її книжку вже у видавництві Artbooks, тож хочу нарешті з нею познайомитись. Прекрасна і неповторна Емма Андієвська і її Джалапіта. Ця книжка лежить у мене вже близько 2 років і все не дочекається, коли я її почну читати. До речі, під цупоркою у нас таке ось видання. Видно, правда, що фоліо.
Мені дуже цікаво, насправді, познайомитися з цією жінкою, тому що Емма Андієвська прожила більшу частину життя за кордоном, але попри це постійно писала саме українською. В 2018 році вона отримала Національну літературну премію імені Шевченка. Це, я так розумію, в Україні найбільша і найпрестижніша літературна премія. Тож дуже хочу познайомитися, так розумію, що тут і магічний реалізм, і якась містика переплітаються з реалізмом. Ось такі от замальовки з життя героя з якимись чотирнацькими сюжетами коротенькими. Тут все подається маленькими оповіданнями, розповідями. Тому буду читати, сподіваюся, що піде мені динамічно, швидко і дуже сподобається. Я, принаймні, на це дуже сподіваюся. Ну і Георгій Господінов, «Часосховище», книжка з планів на рік великих, масштабних. Я вже на... Ой, випала закладинка. Стікери. По кількості стікерів можна сказати, що це одна з моїх улюблених книжок, але з моменту сторінки 200-ї, ну я тут трішки більше вже прочитала, з моменту десь 150-200 сторінки мені почав просідати текст. На початку мене якось так вражали якісь ці звороти, порівняння, цей стиль, ці загравання з класикою, відсилки до текстів. Тому я думаю, що може є сенс відкласти її трішки і повернутися до неї згодом, тому що дивно, на початку вона мені дуже сильно подобалась і дуже буде цікаво, як вона мені далі піде, бо я її ще, як ви розумієте, не дочитала. Ось, але у будь-якому випадку зараз скажу, що це точно одна з кращих книг, які я прочитаю цього року, які я вже прочитала цього року, тому що це гарно написано. Тут цікава історія про клініку минулого, де люди з проблемами пам'яті можуть повернутися в свій найкращий час, де вони були щасливими. Постмодерна така мандрівка, вона захоплює, вона інтригує. Ну і перейдемо ще коротко до 5 книжечок. Верхні три – це ті, які було би добре прочитати, але якщо не прочитаю, то нічого страшного, прочитаю пізніше. Перше – це «Тіло кожного», книга про свободу Олівія Ленг в перекладі Ярослави Машико. Це нове українське видавництво «Грушка». Я взяла цю книжку почитати в подруги. Не хотіла її собі купляти, хоча Ленг мені дуже сподобалась. Вирішила, що спробую почитати, якщо раптом, то докуплю собі. Мені не дуже подобається це видання білих сторінок, але я насправді не жаліюсь ніколи на видання і так далі, тому що, як на мене, це не так вже й важливо. Але я розумію, коли звертають на це увагу. Олівія Ленг – це сучасна інтелектуалка, яка написала багато текстів в жанрі автофікшн, тобто вона якісь власні думки, переживання переплітає разом з реальними історіями видатних людей. От, наприклад, в цій книжці Буде все довкола тіла, сприйняття тіла, ідентифікації себе з тілом. І вона буде от шукати відповіді саме в історіях, наприклад, Сьюзен Зонтаг, яка поборола рак. Я читала у неї «Місто самоти». Це було дуже цікаво і на той момент дуже незвично для мене ось цей жанр. Я пам'ятаю, що мені дуже захотілося після того всього дізнатись побільше всього про людей, які згадані були в книжці. І от я чекаю, що ця книга так само мене зацікавить іншими біографіями, але разом з тим покаже якісь цікаві нові оптики погляду на питання тіла, тілесності і так далі. Тож буду читати, бачила багато, дуже багато схвальних відгуків. Ну, це і не дивно, тому що це Олівія Ленг, я вам рекомендую до неї придивитись. Далі у мене «Зимове сонцестояння» Розамунди Пілчер. Зима минула, але мені цю книгу подарували минулого року, 8 березня, такий подарунок був. І я досі її не прочитала. Чому? Не знаю. Чому дуже красиво, от реально рука тягнеться на таку історію, чомусь постійно немає настрою. Але я думаю, що ця книга точно зможе мені дати приємний настрій, і з нею провести декілька вечорів було б чудовим варіантом. Тому все-таки потрібно до неї просто дійти, мати відповідний настрій. Також у мене «Гарний день, аби жити» видавництва «Темпора». Це така собі збірочка. Упорядник збірки Артем Скорина пише, що весь прибуток від продажу цієї книжки йде на потреби авторів видавництва «Темпора», які зараз служать у лавах ЗСУ. І я вам хочу сказати, що в цій збірці дуже багато авторів, їх тут понад 20. І я вже встигла прочитати 4 автори. Сергій Осока і Пилип Білянський мені запам'ятались поки найбільше. Дуже класні тексти вони зробили, і я вже дуже хочу почитати «Луни» Білянського, тому що теж бачила хороші відгуки, кажуть, що така дуже постмодерна історія. Сергія Осоку я вже пробувала читати, і мені чомусь не дуже пішло, можливо, був не той настрій, можливо, дійсно просто не мій автор. А ось Дмитра Безверхнього також читала вперше, і це теж дуже така цікава ретро-детективна історія. Такі збірки взагалі ідеально підходять для людей, які хочуть знайомитися з сучасною українською літературою. Це такі збірки класно взагалі дарувати, класно отримувати в подарунок, так, купувати в якісь бібліотеки. По одному оповіданню в день читаєш і насолоджуєшся новим стилем, постійно різними історіями, різними підходами, стилістиками, темами, жанрами, і це дуже прикольно, це не втомлює, а навпаки лише зацікавлює далі читати. Тому, як на мене, взагалі дуже класно, що Темпора видають подібні збірки. Я знаю, що вже зовсім скоро має вийти якась друга продовження цієї збірки книжка, тому Я вже чекатиму, а цю поки що поступово помаленьку читаю. Ну і крайні дві книжки, це теж з планів на весну, які я писала задовго до цього відео, але ці дві книжки вже потраплять в наступне прочитане, тому що я їх дочитала. Перше, це моя гордість цьогорічна, це я дочитала Томаса Мана «Зачаровану гору». Вже вийшов влог, ви можете його подивитися ось тут. Я цю книжку читала в межах клубу від The Ukrainians, бо інакше я би, мабуть, ще довго до неї не дійшла. І крайнє це Definitely Better Now Еви Робінсон, про жінку, яка покінчила з алкоголізмом, яка вже рік як не вживає алкоголю, і ось як вона намагається заново жити без ось цього постійного відчуття бажання випити. Це така дещо кумедна сатирична історія, бо героїня така є, от в неї такий настрій, і вона працює в компанії, і ось вона знайомиться з чоловіком, який є директором відділу, IT-відділу. І між ними зав'язується певне спілкування, і на фоні певних проблем в родині ось ця наша героїня, вона просто намагається відкривати заново якісь звичні речі, які раніше вже були в її житті, але лише тоді, коли вона була не в тверезому стані. І ось це заново, ніби ти проживаєш те, що вже раніше в тебе було, але отримуєш зовсім інший досвід і звикання до цього, побудова зв'язків нових. А от сподобалось мені це чи не сподобалось, побачите уже в прочитаному наступному на каналі. І я думаю, що на цьому ми будемо закінчувати. Загалом, бачите, книжечок багато, але деякі вже навіть встигла чи то почати, чи прочитати, тому, в принципі, рух є. Запланувала собі аж 3 книжкових клуби, The Ukrainians так взагалі тричі, <laughs> тому фактично ще більше. Поїздка в Сенс в Івано-Франківськ також не за горами. Ну і книжкова країна, я думаю, що в квітні, якщо все буде добре, то було би класно вирватися на вихідні. 26-27 квітня, це якраз вихідні, останні 2 дні книжкової країни, найбільш активні, найбільш цікаві, як на мене. Тому було би класно поїхати, давно не була в Києві, і класно було б розвіртуалізуватися і з вами також, зустрітися, познайомитися. Тому ось такі от плани. Обов'язково пишіть в коментарях, чи ви складали плани на весну, що зараз цікаво читаєте. І буду з вами прощатись. До зустрічі в новому відео. Па-па!